Брюссельський квартал Моленбек. Саме тут жили брати Абдеслами. Один з них підірвав себе минулої п'ятниці на бульварі Вольтера в Парижі. Інший зараз найбільш розшукуваний злочинець в Є С. Підозрюють, що він теж причетний до паризьких терактів. Місцеві жителі шоковані.
Ça peut arriver à moi quand même maintenant.
Це могло статися і зі мною.
Je suis dans la rue, qu'il y a une bombe qui saute devant mes enfants.
Бомба могла вибухнути поруч із моїми дітьми.
C'est effrayant, mais on n'a pas le choix.
Страшно, але у нас немає вибору. Ми не можемо зачинитися і сидіти у своїх будинках.
J'avoue que hier, je n'ai pas mis le pied dehors. Je suis restée cloîtrée dans mon appartement.
Квартал Моленбек, майже сорок відсотків населення якого молоді мусульмани, вважається притулком ісламських радикалів. Тут жив марокканець, який намагався три місяці тому влаштувати теракт у швидкісному потязі з Амстердама до Парижа. Головний підозрюваний у нападі на єврейський музей у Брюсселі торік. Ватажок терористів, які влаштували вибухи у мадридському потязі одинадцять років тому. А також один із лідерів ліквідованого в Бельгії в січні осередку джихадистів. Прем'єр-міністр країни називає квартал Моленбек гігантською проблемою.
Ah, nous avons la conviction qu'il y a en Belgique, comme ce n'est pas en France, euh, des réseaux, des combattants étrangers également.
Ми переконані, що мережа іноземних бойовиків існує в Бельгії. Ми суттєво збільшили ресурси для боротьби з ними.
Euh, nous avons augmenté fortement les moyens pour combattre euh, ces réseaux, avec un certain succès, puisqu'on a réussi en quelques mois.
За кілька місяців за звинуваченням у тероризмі засуджено сто сімдесят осіб.
Втім, більшість експертів переконані, владі Бельгії треба звинувачувати в проблемі і себе.
Il n'y a pas véritablement eu de,
Бельгія розділена на тих, хто говорить нідерландською мовою, фламандців, і на франкомовних валонів.
de, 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 de à cet égard euh, dans les vingt dernières années, ce qui aujourd'hui donc pose un problème important.
Вони блокують ініціативи одне одного. В цих умовах може безперешкодно поширюватися радикальний іслам.
Euh, on a plusieurs communautés euh, en Belgique.
Бельгія – лідер у Європі за кількістю схильних до насильства ісламістів на душу населення. До Іраку та Сирії воювати на боці Ісламської держави виїхали не менше п'ятисот екстремістів, вважає влада Бельгії. Проблеми кварталу Моленбек вже вийшли за межі міста. Тепер це головний біль усієї Європи.